Velykiy піст – найважливіший та найстрогіший серед інших, утім своєю назвою завдячує насамперед не значній тривалості у п'ятдесят днів, а великим духовним значенням. Про це наша розмова зі священноієреєм Свято-Михайлівського кафедрального собору отцем Олександром. Отче Олександре, яка історична складова посту?
Хотілося б почати з того, що в тому сенсі, в якому ми маємо сьогоднішнє значення посту, воно почало існувати не з самого початку. З самого початку pist став вживатися із тим святом, яке було центром взагалі всього християнського світу, тобто святом Воскресіння Христового. Але що цікаво, що історичні свідчення, які подаються церковними істориками, такими як, наприклад, Євсевієм, є такими, що pist був одноденний, двохденний, і він саму подію Воскресіння Христового ставив як сумну подію. Це особливо стосувалося апостольських часів, тобто перше початок другого століття. Але вже в другому столітті, в третьому столітті починається виформовуватися інше його значення. І так почало називатися передсвятковий період, передпасхальний період, як Пасха Хресна, тобто ті події, які згадували якраз страждання Христа, і всі богослужіння були приурочені до них. І інша сторона вже Пасха Воскресна, з самого дня Воскресіння. Тобто згадувалося і радісне значення цього свята для життя кожного християнина. Цікаво, що до дня святкування Пасхи в перших віках християнства були особливі спори, в який саме день має звершуватися святкування Пасхи, чи разом із єврейською Пасхою, а інші казали, що після єврейської Пасхи в першу ж неділю. Ці спори вони були вирішені на Першому Вселенському соборі в триста двадцять п'ятому році, було кінцево остаточно встановлено святкувати Пасху Христову після Пасхи, яка святкувалася євреями. Старозаповітня Пасха, вона несла в собі значення те, що було збережено всіх єврейських первенців від тої страшної кари, яка унаслідувала єгипетських первенців за те, що вони не хотіли відпускати із свого полону тих, хто перебував в них. І саме за вказівкою ангела було позначено на задвірках домів ізраїльтян те, що вони принесли в жертву агнця, і те, що вони належать до єврейського роду, було чудесно їх збережено від тієї участі. І от ця Пасха, вона якби рахувалася старозаповітньою, але стала основою для святкування і Пасхи новозаповітньої. Щодо, повертаючись щодо посту, слід сказати про те, що вже в третьому столітті, при кінці третього століття, була практика саме сорока днів посту. І перша згадка, письмова історична згадка, це згадка, яка датується, знову ж таки, тим же ж Першим Вселенським собором. В постановах, в одній із постанов якого було сказано, що потрібно скликати помісні собори для вирішення різного роду спірних питань в саму Чотиридесятницю, тобто, щоб без спорів зустріти свято Пасхи Христової, а також в осінній період. Також важливим свідченням щодо встановлення днів посту є послання святого Афанасія Великого. Коли він був у відлучці із тієї єпархії, яка була йому вручена, а саме із Єгипта, то він своєму помічнику, який на той період заступав його, послав таке послання, де сказав, що в одному із послань, вже датується близько половиною четвертого століття, сказав, що обов'язково має звершуватися pist сорокаденний, щоб з нас не сміялися інші церкви. Ще пізніше він чітко вже каже, що той, хто не поститься в період посту, той не може достойно зустріти світле Христове Воскресіння. Ось такі, ось такі короткі, якби, передісторичні події, які послужили для встановлення християнського посту.
Як сьогодні правильно дотримуватися посту?
Дорогі телеглядачі, хотілося б сказати про те, що дуже важливим для нас має бути не лише фізичний pist, тобто тілесне стримання від їжі, а перш за все духовний pist. Бо е, стихири, які в час посту, в перші дні посту читаються, вони якраз і говорять, що правдивий і досконалий pist є той pist, де ми від себе відганяємо зло, де ми стримуємо язика, де нема порушення клятв, де є зважання на тих, хто нас оточує, з повною жертовністю. Ось це є істинна сторона посту.
І якщо ми подивимося знову ж таки на цю стихиру, то ми побачимо, що того має прагнути християнин на протязі всього свого земного життя, не тільки в період посту. Але перед тими важливими подіями для життя церкви, для кожного християнина, якби ще більше ми маємо заглибитися в ту практику, щоб, за словами святого Василія Великого, побільше віднявши від тіла, додати своїй душі. Адже <clears throat> кожен із нас погодиться з тим, що надмірне вживання їжі, вживання їжі різного роду калорійності, воно призводить до того, що людина не тільки відлишок відкладає на своєму лишній той прошарок, який аніякої користі не несе для організму людини, але ще більше проявлення має в своїй похоті. Тобто різного роду фізичні гріхи, різного роду нестриманість, вона походить від надмірного вживання їжі. Але не першочерговим постає тут питання стриманості від їжі. Першочерговим все-таки має бути розуміння того, задля чого ми це зробимо. І правдиво є сказано святими отцями, що pist – це лише засіб, який веде нас до вдосконалення. Це не є сама мета, для якої має звершувати цей pist християнин. Якщо подивитися на сьогоднішню практику, то вона з практикою тих християнських, першохристиянських часів є дуже різною, адже по строгості сьогоднішньої і по строгості тих часів відрізняється, ну, кардинально відрізняється. Буквально ще якесь століття назад ми побачимо, що і також ця строгість мала інше значення. Навіть для цілого суспільства, якщо читати спогади, pist поставав чимось загальним і в той період, скажімо, заборонялося ходити по різного роду міроприємствах, які могли звеселяти фізичне наше, затримувати <clears throat> духовний ріст. І якщо подивитися на сьогоднішній вже час, як церква з поблажливістю ставиться до кожного християнина, то ми чітко помітимо, що першочерговим є розуміння того, що абсолютно ніякої шкоди не має бути надано здоров'ю людини. Якщо людина відчуває, що на себе бере якісь обов'язки виконання посту, і вони є недосяжні для неї, безперечно, що той pist абсолютно ніякої користі не принесе. Бо для Бога, за словами Святого Письма, потрібно зовсім інший pist. Є сказано у Пророка Ісаї таке, що хіба цей pist, що ви гнете голову, не вживаєте їжі, а утримуєте інших під тягарем, відноситеся несправедливо до тих, хто вас оточує, не такого посту бажає Господь, каже цей пророк. І насправді воно так і є. Коли ми не вживаємо певного роду якусь їжу, але, вибачте на слові, з'їдаємо людей, які нас оточують, то абсолютно нульова користь від такого посту. Важливою практикою також, яка стосується посту, є сповідання, звершення певного роду покути в цей період. Коли людина сповідує свої гріхи, коли людина усвідомлює свої поступки, ті, які були вчинені негідно нашої совісті, негідно, навіть попросту кажучи, покликання людини. І коли виправляється в тих поступках, оце якраз і є каяття. Інше важливе таїнство, яке з'єднане із тим таїнством церкві, це таїнство причастя. Якби ми могли вповні усвідомити ті слова, слова, які були виголошені святими отцями, те, наскільки є важливим для нас прийняття тіла і крові Христових, тобто причастя в цей період і в інші періоди, то не було би такого обмеження в себе в цьому таїнстві, тобто ми підходили б до нього частіше. Знову ж таки, щодо практики християнських часів перших віків було за практику взято причащатися на кожному богослужінні, тобто важливому богослужінні літургії, а там саме звершується це таїнство, про яке ми зараз з вами говоримо. Вже пізніше навіть ставилися певного роду заборони, що той, хто не причащається декілька неділь підряд, має бути відлучений від церкви. І якщо брати ближче наших часів, то Петро Могила писав, що в Великому пості кожен християнин має причащатися, сповідатися хоча б якнайменше два рази. І під час інших постів, а їх є чотири в році, разом із Великим постом, також одноразово підходити до цього таїнства.
Отче Олександре, яке духовне значення посту?
Духовне значення посту для кожного християнина, воно є дуже великим і важливим. Адже не лише по тому, що він по проміжку є такий довгий, він називається великим, а по своїй суті, по своїй духовній цінності для кожного християнина. Якщо подивитися на наше життя, то воно немов би дорога. І от дорога, по якій ми йдемо, вона є дуже важкою, тому що інколи це навіть можна прирівняти до дороги, яка лежить в пустелі, де бездоріжжя, де треба пробиратися через різного роду труднощі. І ось ми йдемо, йдемо, якби вже сили в нас на самому краю.
І коли бачимо, що є вказівник про те, що десь в стороні знаходиться оазис якийсь, в якому можна підкріпити свої сили, в якому можна випити тієї води, яка так необхідна для організму людини. І якщо ми усвідомимо і зайдемо в той оазис, щоб співрозмірно зцінити свої сили і там, підкріпивши їх, вирушимо далі, то десь в такому значенні можна прирівняти pist для важливості кожного християнина. Ми, власне, маємо прагнути, за словами Ісуса Христа, до єднання з Ним. На одній із пасій, які читаються в неділі вечором протягом посту, є така розмова Ісуса Христа із своїми учнями, де Він порівнює себе із лозою, де Він каже, що я є правдива лоза виноградна, а ви є пагінці, ви є віття. І коли віття не приносять плоду, то такі віття бувають відсічені. Кожен той, хто хоч трішки був обізнаний із садоводством, погодиться зі мною з тим, що я скажу, що навесні кожен господар має обрізати те, що є непотрібне в саду, щоб плодоносило ще більше те, що залишиться. От ми маємо перебувати в такому єднанні з Христом. І якщо таке єднання буде, то тоді ми, подібно до учеників, до апостолів Христа, можемо робити те, що робили вони. Але важливим для кожного з нас має бути розуміння того, що перед нами постає такого свого роду побудова відносин, яка вимальовується у вигляді трикутника. От якщо вималювати той трикутник, де зверху знаходиться Бог, і е, ті лінії це будуть зв'язок між Богом і між нами, то зачасту буває перекреслено отут внизу, де людина з людиною не може поладити. І щоб такого неполадку не було, звичайно, що церкві якраз дається і pist, де чітко сказано, що це відчуження від всякого роду зла. Насамкінець хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми, за словами апостола Павла, перебували в тому гармонійному єднанні, в єднанні душі, духа і тіла. І щоб достойно, дорогі телеглядачі, приєднатися до цього світлого свята Христового Воскресіння, хоч на зернинку усвідомимо для себе і практикуймо цей pist в міру того, як кожен перед собою застановить. Слава Ісусу Христу!